Всім привіт, народ, слава Україні! Я знову радий вас вітати в себе на каналі. Сьогодні знову у нас відео буде з поля. Сьогодні знову поговоримо про наші експерименти. І сьогодні вже, я думаю, мав би бути якийсь перший візуальний контакт по експериментах по кукурудзі. Хто дивився мої відео весною, бачили, що я заклав таке спонтанне демополе з кукурудзи, тому що в нас залишалися якісь залишки різних видів насіння кукурудзи, їх треба було вже висіяти, бо вони вже, в принципі, на другий рік, я думаю, будуть непридатні до, до посіву, і шкода було викидати, тому і рішили, що треба висіяти все. Ну, а вже була сівалка в мене в руках і ніхто мене не підганяв, то я вважаю, що був смисл і цілком, цілком виправдано я посіяв демополе. І сьогодні ми з вами разом поб'ємо таблички е, по різних гібридах, щоб не плутатися кожного разу, не рахувати, що який гібрид за чим йде. Поб'ю собі таблички, відмічу, які гібриди. Е, з вами прогуляємося, подивимося, які зараз гарніше виглядають. Е, потім поїдемо в другий кінець поля, там в нас є закладений дослід по внесенні Н-лок на кукурудзу разом з касом. Теж відмітимо його коликами. Попробуємо викопати ради інтересу кілька рослин, де з Н-лок, де без Н-лок. Я розумію, що може зараз і нічого видно не буде, але ради цікавості глянемо, подивимося, скажімо так, будемо пристрілюватись до якихось показників, до вигляду самих рослин і може навіть зробимо якийсь попередній висновок. Так що ви не перемикайтесь, по традиції ставте лайки, коментуйте, хто не підписався, підписуйтесь, ставте дзвіночок, щоб не пропускати наступних відео. Дальше, чим раз, чим далі, тим буде цікавіше, тому що чим раз, тим ближче ми до якихось підбивання підсумків по наших експериментах, так що далі буде цікаво однозначно. Ну що, поїхали ми вже на полі, поб'ємо колики, понамальовуємо назви гібридів, ну і будемо дивитися, який від якого гібрида відрізняється, який зараз гарніше виглядає.
Так, колики ми вже побили. Благо тут не є багато гібридів посіяно. Бити не дуже є багато що. Так, перший у нас колик між двома гібридами. Це Д К С. Зараз піду в зошит, гляну, як, як його фамілія. І Піонер, теж не пам'ятаю назви. Прибиваємо, прикручуємо а, таку табличку. Вона колись була на, де, на демо е, з Д С В. Ну і з тої сторони маркером все собі гарно зараз прописуємо. Так, ну що, побили ми таблички, давайте легенько прогуляємося по, по, нашій, по, по нашим посіву кукурудзи. От бачите, на поперечці чітко видно, <clears throat> де було якесь переущільнення від, від колії трактора. Або е, слабше сипались міндобрива. Точно ще не розібрався, але міндобрива забивалися і сипались трошки поганенько. Не знаю, щось я не догледів, або, е, скажімо так, не було достатньо досвіду, щоб правильно то все дивитися. Так, ми вже знаходимося тут на товарці. Це є посіяний е, насіння ел ен зет, гібрид екс пі сто сорок три. Це якась канадська селекція, я навіть не знаю, як її фамілія. Ми його вже сіємо третій рік, в принципі, доволі задоволені. <clears throat> Менше одинадцяти в сухому ще поки що не було. Досить так непогано виглядає, в принципі. Е, сіяно тут, дай Боже пам'яті, або ще й ту забери. Е, зараз скажу. Зараз скажу. Сіяно тут дванадцятого травня. дванадцятого травня. Що ми маємо ще тиждень і буде місяць. Ми маємо сьогодні шосте червня. Маємо раз, два, три, чотири, п'ять, шість листочків. Сьомий на виході. В принципі, досить непогана кукурузка. Лободі вже квітка, як бачите. Буде чистота, наскільки я бачу. Тут посіяна кукурудза по кукурудзі. Десь сто двадцять кілограм ен пе ка чи дапу. Теж не пам'ятаю, дапу, походу. І, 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 і триста кілограм касу. Суш конкретна, як я вже показував неодноразово в своїх, в своїх оглядах полів. Бачите, от, до вологи сантиметрів вже десять. Зверху просто все. Камінці.
Ну, я вам так скажу, та кукуруза так дурна, що зійшла, бо сіялася вже, в принципі, майже в суху. Те, що а, підтягнулося вологе ближче до поверхні, і то й дало можливість зійти тій кукурузі, зачепитись за вологу землю і потихеньку собі рости. Богу дякувати, що не було холодів, вона в нас не стоїть фіолетова, фосфор працює, азот, я думаю, працює теж, по ній видно гарно. Значить, є надія на непоганий врожай, якщо не буде ніяких катаклізмів. І якщо нарешті впаде дощик. Ну ніби знову хмариться, ніби знову лізе хмара на нас, ніби на, ран... на ніч нам обіцяють або на ранок обіцяють п'ять міліметрів дощику. Але чи буде таке у нас щастя, чи ні, ніхто не знає. Так що, народ, рухаємося по нашому демо, прогуляємося і їдемо, подивимось межі, де був внесений КАС з Н-лок. Порівняємо, може щось, щось і надивимось. Так, як я вже і казав, посіяно в нас залишками, так що строго не судіть. Є різні цікаві гібриди, які вже навіть зараз, напевно, нема в продажу. Так, тут у нас посіяний е, теж Елензовський Д К триста п'ятнадцять. Е, старий досить непоганий гібрид, ФАО триста десять. В принципі, розвивається теж доволі непогано. Зараз фактично трошки важко про щось говорити. Зараз ми бачимо тільки кілька листочків, бачимо, що кілька рядків відрізняється. Так і по всій території цієї площі кілька рядків відрізняються. Значить, швидше за все, що десь підзабивало добрива. Тут не можна, ми не можемо тут говорити, що добриво взагалі не сипалось, тому що я кілька разів провіряв, чи сипеться, воно сипалось, але видно, що досить суттєво менше сипалось. Ось, ну там по факту вийшло так, що грудка застряла, застрягла при виході а, до катушки і трохи перекривала е, прохід добрив, і через то вийшло так, що е, на один рядок більше сипало, на другий менше. Ну, це вже я потім, коли вичищав сівалку, то все побачив. На даний час зараз вже можна говорити багато про що, тоді е, голову собі сушив, чому так виходить, чому не сходиться норма. Так, тут у нас є е, гібрид Тоутаті, це є е, колишній Кауса де Семенс. Е, тепер вони разом з Євралізом утворили Лідеа. До речі, тут можна дописати Лідеа. Якщо я маркер, а ні, немає маркера. Ну так і буде, допишу, якщо, якщо не забуду. В принципі, ем, Гібрид. Теж ми сіяли два роки тому, його вроді такий був нічогенький, але щось, щось він далі нам не пішов. Не знаю чому. Може, може просто не зрослося нам з ним. В принципі, виглядає наразі не дуже гірше. Ну, о, я не знаю, чи то так сталося, чи то так, ем, чи то так вийшло, чи то так спеціально зробилося. Ну, факт того, що від дороги самі гарніші гібриди виглядають, а потім гірше, гірше, гірше і гірше. Чомусь так вийшло, я не знаю чому. Ну, я не, не вибирав, які гібриди спеціально сіяти впереді, а потім які другі. Просто так машинально на глаз, який взявся, такий сіяли далі. Далі в нас пішли два гібриди вниз. Українська селекція. Виглядають, бачите, не гірше, ніж імпортна. Це є в нас В Н шістдесят сім шістдесят три, триста двадцять ФАО. В принципі, теж є рослини, які вже зараз досить чудово виглядають. Є рослини, які трошки слабші. Ну, знову ж таки, побачимо далі по розвитку, що з них буде. Тут знову посіяний гібрид, гібрид компанії Вніс, це є Гран шість. В принципі, як на мене, тут чуть-чуть гірше виглядає, ніж попередній гібрид, ну, але то тільки моє особисте таке бачення. Так, рухаємось далі. У нас тут посіяна, якщо я правильно пам'ятаю, Сингента Марімба. Досить такий цікавий гібрид для нашої зони, це є двісті сорокове ФАО. Е, минулого року ми його збирали десь дванадцять сухої, е, але не пішла вона нам в товарку, як я вже об'ясняв, коли сіяв е, демки. Хто дивився уважно, хто не дивився, повторюся. Вона нам не пішла в товарку, тому що коли ми її збирали, е, верхня частина стебла разом з качаном обломлювалася, йшла в комбайн. І нагрузка на комбайн була дика, розхід палива був дикий, і через то ми її відмовились. Ну якщо тут цього року не повториться та ситуація з минулим, з минулим роком, тому що а, спілкувався з людьми, які сіють марімбу, казали, що в них такого ніколи не було, тому якщо тут не буде спостерігатися, то є всі шанси на другий рік а, цьому гібриду зайти до нас в товарку знов, тому що а, по вегетації ми спостерігали за нею, вона дуже круто розвивалася. двісті сорокове ФАО, вона доволі швидко дійшла. Якщо не помиляюсь, навіть волога була досить така адекватна. Не пам'ятаю навіть приблизно скільки було, але точно знаю, що, що не шкалила волога там. В принципі, досить такий адекватний гібрид. Мені він подобався, чесно вам скажу. Ну і далі Ще один цікавий гібрид. Це гібрид від компанії Піонер вісімдесят вісім шістнадцять. Взагалі досить круто виглядає. Якщо ми порівнюємо з тамтими гібридами, дивіться, бачите, навіть на тих менших, ну, слабших грядочках вона все одно виглядає набагато класніше і крутіше. Ну а тут взагалі гарна зелена рослина. Що ми тут маємо? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість листочків. Ну класно, класно поки що все. Ще раз покажу, лобода здохла. Е- суш конкретна. Щось там трошки волокна пробують пересихати, перегнивати, переперхнути, як то кажуть у нас в селі. Ну, а лободі квітка. З лободою у нас на цьому полі минулого року були великі проблеми, тому що ми обробляли е, Майстер Павер. Він першу хвилю нам чітко прибрав. А потім, як полізла друга хвиля, то лобода була на час збирання майже висотою в кукурудзу. Було жорстко, чесно кажучи. Тому ми цього року вирішили спрацювати дешевшими гербіцидами і при можливості потім, якщо що, то поправимо ще раз і, і буде норм. Скажімо так, робимо роботу над помилками. Ну, ще раз кажу, Піонер мені тут наразі дуже подобається. Побачимо, чи він буде в лідерах. Я ж казав, що любимчика я собі завжди вибираю на демо. Ну, поки що Піонер мій любимчик. Ну, я довго вибирав між Піонером і Сингентою. А, ну і з краю у нас посіяний Д К С тридцять дев'ять сімдесят два. Попутав цифри, писав тридцять два сімдесят дев'ять. Вибачайте. А, ну, куди ж без помилок? А, по ФАО Піонер трьохсоте ФАО і Д К С теж трьохсоте ФАО. Ну, Д К С виглядає ще крутіше, ніж Піонер на даний час. А, ну і в товарці він в нас є цього року. О, він теж дуже круто виглядає, показує досить гарні такі, скажімо так, настрої. Це він посіяний на цьому полі, де у нас посіяно по соняшнику і по буряку, де ми ходимо, перевіряємо, е, як їх, попередники. Е, ну, може, ще сьогодні туди заїдемо, тому що ми все одно зараз поїдемо от в цю сторону, там у нас буде, е, будемо відбивати межі, де ми вносили м, КАС з енлоком, і подивимось заодно, як там соняшник, чи не лізе друга, друга хвиля падалиці. У Д К С дуже шикарно виглядає. А зараз візуально, якщо е, ми тут просто трошки довго йшли, може вас вже віз... хочете, перемотаєте собі назад відео, подивитися, там ті гібриди виглядають, ну, візуально таки слабше, добротно слабше, ніж е, ось ці два краю. Що Д К С, що Піонер виглядають доволі круто. Е, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, Сьомий на виході. Ну гарно, гарно. З розкладочкою того року не так шикарно, як минулого року. Минулого року розкладка на цій сівалці була гарніша. Ну, маємо то, що маємо. І доки не буде мати своєї сівалки, доти нам важко буде добиватися серйозної сингуляції. Ну, мусимо чекати. Я думаю, що все-таки дочекаємось. Добре, народ, їдемо е- шукати місце, де був Н-лок. Не перемикайтесь. Так, ми вже є на цій ділянці, де вносився Н-лок. І попробуємо трошечки поспостерігати. Е, зараз вдаримо два колики, викопаємо рослинку. О, треба ще піти лопатку взяти, викопаємо рослинку, яка точно попала на <clears throat> Н-лок. Це от ця лінія сто відсотків, ця лінія і ця лінія. Ну і пройдемо дві-три лінії оприскувача в цей бік, викопаємо там рослинку, яка сподобається. Ну і попробуємо порівняти по корінчику різницю. Я розумію, що на даному етапі різниці замітно і напевно, що не буде, але все-таки ради інтересу ми попробуємо покопати. То що ж, беремося до роботи. Так, є межа. Нам тут трошечки важкувато буде чітко зробити різницю в комбайнуванні, хоча треба добре подивитися, може і вийде кілька проходів рівно пройти. А, ну, все одно ми просто попробуємо на полі десь там зробити гектар, заміряти, тут на енлоку зробити гектар, заміряти. Знову ж таки там, де енлоку нема, знов заміряти. І так зробимо з таких кілька замірів, зробимо середнє статистичне. І тоді вже чітко будемо бачити, чи Н-лок працює, чи не працює. Давайте ще прогуляємося метрів з двадцять-тридцять в ту сторону, викопаємо рослинку, яка точно не була оброблена касом з Н-лок, щоб мати сто відсотків вірогідність. Ну і потім спустимось внизу, копнемо теж рослинку і порівняємо їх візуально. Так, копаємо нашу рослинку. Коренище вже таке добряче, розгалужене.
Досить велика кількість білих волосків. Бачите? Гарно. Маємо раз, два, три, чотири, п'ять, шостий на виході, так? Не знаю, чи хтось рахує цей листочок. Я особисто щось не дуже а, схильний його рахувати. Хоча, ну, знову ж таки, тут може бути купа аргументів за, купа аргументів проти. Я рахую ті, що є. Раз, два, три, чотири і от п'ятий листок. Значить, рухаємось далі вниз і внизу ще раз копнемо рослинку, аби порівняти, чи є якась різниця. Так, копаємо ще тут рослинку. Дуже не та лопатка, з якою треба приходити на розкопки, але маємо то, що маємо. Коріння вже... Ого! Я ще не вкопав його. Так. Що ми тут маємо? Що ми тут маємо? Волога є, ґрунт тепленький. Е, коріння кукурудзи повністю в волозі. Що ми тут маємо? Раз, два, раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири, п'ять. Листок в плюсі. Інтересно. Інтересно. Тут же з цього моменту мені стає, починає бути інтересно. Йдемо на дорогу, попробуємо з вами поговорити на ту тему. Ну, але ще треба не забути вдарити ще один е- колик. Ну і там теж на межі попробуємо викопати дві рослинки, щоб не промахнутися тут. Скажімо так, зробимо подвійну повторюваність експерименту. Так, відбили ми з другої сторони колик. І тут же маємо, е, де не було енлоку. Ще можемо знову ж таки пройтися деякий, деяку ділянку, щоб не промахнутися, як то кажуть. Ну і теж копнемо одну рослинку, щоб мати якусь подвійну, подвійну повторюваність на нашому такому імпровізованому експерименті по тому, діє Н-лок чи не діє. Хоча, ще раз повторюся, Далеко, далеко не, не все так буквально, як нам вийде, все одно всіх розсудить комбайн. Так, копаємо. Так, є. Є. Теж рослинка в волозі. Корінчики непогані. По листочках маємо раз, два, три, четвертий. На виході тут різниця вже в один день посіву, тому що тут я вже закінчив на наступного дня. Там ще сіяв день перед тим, походу, якщо мені не зраджує пам'ять. Е, і тут вже другий гібрид. Так що то теж немаловажно, щоб чітко все за, як би сказати, задокументувати. Цей гібрид вроді почався з долинки, так що зараз ми тут пройдемося і е, буде гібрид той самий, так що все норм. Так, де у нас кілочок? От у нас кілочок. Заходимо, проходимо ще знову кілька метрів, щоб стовідсотково пересвідчитись, що тут вже був Н-лок. А, і знову ж таки кидаємо лопатку, копаємо і дивимося. Ну, чесно кажучи, поки що я приємно вражений. Так, копаємо. Тут, бачите, падалички достатньо щось висипалось, певно. Десь комбайн був чи що. Не знаю. Так, ще не підкопав. Важко одною рукою копати, другою знімати, ну але мусимо зробити все як є. Так, раз, два, три, чотири, п'ятий на виході. Листочок різниця, народ вже є. А, йдемо. Йдемо далі шукати ті рослинки, які ми вже викопали, і подивимось на результат.
Так, народ, вийшли ми на дорогу і маємо таку картину. От а, ці дві рослинки, які ми копали а, з цієї сторони. В першому повторенню. Бачите, рослинка там, де був внесений Н-лок, вища. Рослинка на листок має більше. Рослинка, ну, по кореню, корінь грубший. Довший, не довший, тяжко сказати, бо я його трошки вирвав, напевно. А цей більш акуратно викопався. Ну, не суть. Бачите, різниця, як то кажуть, на лице. Сантиметрів п'ять висоти і плюс один листок. В другому повторенні, це є другий сорт, другий гібрид, верніше. А, треба дивитися в книжку, як, як їх фамілія. А, я думаю, на даний час то не суттєво. Така сама історія, а, де був Н-лок плюс листок, де був Н-лок, рослина вища трішки, і де був Н-лок, корінець наразі трішки більше. Я не знаю, чи то, сам, чи, чи то така різниця саме через Н-лок, чи то така різниця просто так попалося, чи то так е, якісь другі є на то е, причини. Я схиляюсь на даний час до того, що це Н-лок. Як це відобразиться на врожайності загальній, я поки що не знаю і навіть не можу вгадувати. Вона може нагнати величезну вегетативну масу, а врожайності може бути, може такої не бути. Ніхто на даний час не знає, як воно буде, звичайно. Хочеться вірити в те, що це е, дійсно робота Н-локу. Хочеться вірити в те, що Н-лок дійсно нам додавить якийсь там процент урожайності. Чекаємо з нетерпінням, коли вийде качан. Чекаємо з нетерпінням, що ми могли порахувати якусь біологічну врожайність. І знов, за, як то кажуть, задокументувати якісь зміни, де був Н-лок і де його не було. Я особисто зараз, скажімо так, вже такий, знаєте, інтерес в мене з'явився до тої справи. Коли посіяв, то й посіяв, забув, мав якісь другі справи, та й е, собі не думаєш про те. А от коли я сьогодні вже покопав, подивився, от тепер мені буде дійсно цікаво, я сюди буду приїжджати е, тепер трішки частіше, в мене будуть побиті колики, я вже візуально навіть з машини можу щось глянути, якщо буде відчутна різниця. Ну і постараюся вам щось задокументувати в якомусь з наступних відео, так що не забувайте підписуватись на канал, коментуйте, ставте дзвіночок, коли підпишетесь, щоб не пропускати нових відео. Ну і ставте лайки, щоб поширювати і просувати україномовний контент. А, на даний час я вам дякую за увагу, дякую, що додивились відео до кінця. А, до нових відео, до нових зустрічей. Слава Україні, слава Збройним силам України.
Ну і мало не забув, все той же ж гібрид хотів вам показати. Д К С тридцять дев'ять сімдесят два. Він виглядає дуже класно в товарці. Е, якщо порівнювати його з демополем, і тут це є день, різниця в день посіву. Тобто тут ми сіяли, грубо говорячи, сьогодні, а демки ми сіяли завтра. Ну і бачите, яка відчутна різниця зразу ж. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сьомий листок на виході. Різниця в листок. Вроді, що таке день посіву? То є ніц, ні? Для кукурузи це є надважливо. Так, лободу покрутило. Лобода здохла. Без проблем. Питання, чи не лізе нова хвиля. Ну, суш конкретно, то ніхто навіть балачки не, не веде. Ну, але не так вже і глибоко до вологи. Дивіться, сантиметрів сім. Не так, як по кукурудзі. Волога зберігається тут краще. Ну, йдемо ще глянемо на соняшник. Неодноразово я вже показував. Перець. Згоріло все на перець. Так, дивимося, чи не лізе свіжа хвиля. Поки що не віддать. Навіть якщо вона і буде, та свіжа хвиля, то вона буде невеличка. О, дивіться, лізе. Лізе, гадьониш. Нічого. Ми і до нього готові. Добре, народ. Тепер точно будемо завершувати це відео. Будемо надіятись на дощик, який прогнозують сьогодні нам на ніч. Було б дуже класно, якби він впав. Вже чесно, місяць без дощу, то вже трошки перебор. Особливо для нашої зони в травню. У нас минулий рік цілий травень дощ не падав, а потім цілий червень заливало. Ну, побачимо, що буде цього року. Надіємося, що впаде сьогодні дощик.
Хмарка ніби лізе, але не знати, чи вона до нас прийде. Все, народ, до нових зустрічей, до нових відео.
Слава Україні! Не забувайте підписуватись, коментувати.